Слава Україні, друзі! Ну, вже в вересні відбудеться концерт так званої Дорофєєвої. Чого так званої? Тому що, я думаю, вінничани всі пам'ятають, що наш пікет у 2019 році, коли ми пікетували будинок офіцерів, де кожного майже дня ще до повномасштабної війни виносили тіла найкращих синів нашої України, і де потім відбувся концерт, ганебний концерт гурту «Время и Стекло», який, нагадаю вам, в 2017 році нормально собі, без задніх, як то кажуть, думок, виступав в окупованому Криму. Я думаю, всі розуміють, що станом на 2017 рік, коли вже відбулася повна анексія Криму, увесь бізнес, в тому числі і концертний, коли вони кричали: «Культура вне політики, не смешивайте это все» і таке інше. Коли з нас робили йолопів, вибачте на слові, да? То я думаю, всі розуміють, що на той момент увесь бізнес, який проводив будь-яку діяльність в Криму, він сплачував податки виключно <coughs> до казни Росії, тим самим фінансуючи російську армію. Тому в мене питання, чому ці люди взагалі не понесли, і не тільки ці, щоб ніхто не говорив, вони мають понести покарання, тому що це пряме фінансування російської армії. Тому, вінничани, я закликаю бойкотувати цей концерт і не дати цим заробітчанинам заробити на вінничанах.